Привіт, друзі! Мене звати Іванко. Я зараз живу у бабусі, але дуже сумую за своєю подружкою Ганусею. І дуже хочу поїхати до неї у гості. Але, на жаль, тут не їздить громадський транспорт. Тільки є одна цікава дорога. Діти, підкажіть мені, що це за дорога? Дякую. А що їздить по колії? Я зрозумів, це потяг. Друзі, будь ласка, намалюйте мені казковий потяг, щоб я міг потрапити до своєї подружки Ганусі. А для того, щоб намалювати потяг, потрібно його розглянути. Подивіться, дітки, що є у потяга? Потяг складається з вагонів. А якої форми вагони? Так, вагони прямокутної форми. Перший вагон – це кабіна машиніста. Машиніст – це водій потяга. Також, дітки, не забуваймо про колеса. Якої вони форми? Так, колеса мають круглу форму. Отож, починаємо малювати. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, пензлик, фарби, склянка з водичкою, серветка і ватні палички. Візьмемо пензлик, намочимо його у водичці і наберемо будь-яку фарбу. Починаємо малювати перший вагончик. Це кабіна машиніста. Малюємо прямокутну форму
Огортають на ходу зелені ялинки, чук-чук-чук, ту-ту-ту, і димом мов кашка, видуває на ходу.
і зафарбовуємо її. У мене зелений колір, а ви можете вибрати будь-який.
Пливуть за віконцем ліси і трава, ми їдем, де нас зачекались дива, і сонечко
На Намалюємо ще віконечко для машиніста.
Так швидко летить. Чук-чук-чук, ту-ту-ту, і димок мов кашка, видуває на ходу паровоз комашка. Чук-чук-чук, ту-ту-ту, баранці хмаринки, огортають на ходу, огортають на ходу, огортають.
Помиємо пензлик і оберемо інший колір для малювання другого вагончика.
Далеко, де сонце лягає,
Спочатку намалюємо контур прямокутника, а потім зафарбуємо його.
наша путь, бо всі вони в мирі й дружбі живуть. Чух-чух-чух, ту-ту-ту, і димок мов кашка,
Намалюємо ще один вагончик.
паровоз комашка, чух-чух-чух, ту-ту-ту, баранці хмаринки, огортають на ходу, огортають на ходу, огортають на ходу, зелені ялинки.
Тепер давайте візьмемо чорну фарбу і намалюємо колеса.
Колеса вистукують тук-тук-тук-тук. Останній дорога накинула круг, вже поруч країна, що бачили в сні, там хороше буде тобі.
Тепер з'єднаємо вагончики між собою.
Чук, ту-ту-ту, і димок мов кашка, видуває на ходу паровоз комашка.
А зараз добре помиємо пензлик і намалюємо колію, по якій наш потяг буде їхати.
Зелені ялинки, чух-чух-чух, ту-ту-ту, і димок мов кашка, видуває на ходу паровоз комашка, чух-чух-чух, ту-ту-ту, баранці хмаринки, огортають на ходу, огортають на ходу, огортають на ходу, зелені ялинки.
А ще давайте візьмемо вушну паличку і намалюємо зелену травичку.
За віконцем ліси і трава, ми їдем, де нас зачекались дива, і сонечко світить, і річка блищить, і наш паровозик так швидко летить.
Ось такий чудовий потяг у нас вийшов, а я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Друзі, дякую, що допомогли мені. Тепер я поїду до своєї подружки Ганусі. А вам до побачення, до нових зустрічей!